Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Слова держсекретаря Рубіо стали сигналом для всього світу. Ситуація довкола війни в Україні входила у вирішальну фазу. Він підтвердив, що був в кабінеті Трампа під час телефонної розмови з Путіним і на власні вуха почув згоду російського президента на двосторонню зустріч з Зеленським. У Кремлі довго намагалися замовчати цю інформацію, але факт просочився, і він справді став переломним. Навіть в найближчому оточенні російського лідера зрозуміли, Путін змушений грати не за своїми правилами, а за умовами, які йому диктують Вашингтон, Київ, європейські столиці. Останні тижні показали, що реалії війни необлаганні, армія РФ втратила ініціативу на більшості напрямів, наступальні дії захлиналися, а спроби стабілізувати фронт оберталися дедалі більшими втратами. Вже є дані, що на окремих ділянках Путін віддав наказ зупинити бойові дії, аби уникнути катастрофи і дати сходу заходу про готовність до переговорів. Це викликало шок серед командирів, які ще місяць тому отримували накази про наступ будь-якою ціною. Тепер їм доводиться пояснювати солдатам, чому атаки звертаються, коли, хоча пропаганда досі малює успіхи, у Москві відчувалася атмосфера страху. Путін уперше за довгі роки визнав для себе, що небезпека йде не лише зовні, але й зсередини його оточення. Генерали, силовики, частина олігархів дедалі частіше, голосніше обговорювали сценарій його усунення, якщо він не зведе країну у пряму конфронтацію з Заходом і дозволить обвалити економіку під новим пакетом санкцій. Кремлівські кабінети наповнилися чутками, мовляв, якщо президент не підпише мир, його знімуть власні люди. Саме цей факт і став головною причиною того, що він погодився на зустріч із Зеленським, хоч ще вчора це здавалося неможливим. Вашингтонський саміт, де Трамп, Зеленський та європейські лідери виступали єдиним фронтом, похитнув психологічну рівновагу Кремля. Сама картинка об'єднаної Європи, США та України, що демонструють спільну силу, стала для Путіна сигналом: жодних розколів немає, жодних слабких ланок він використати не може. Після того прозвучали прямі попередження про іранський сценарій, тобто про максимально жорстку ізоляцію та економічний тиск для російської еліти, яка роками жила на доступні до західних ринків і фінансових інструментів. Це було рівнозначно катастрофі. У найближчі тижні, за оцінками західних аналітиків, це все справді вирішиться. План передбачає або ж зустріч в Женеві, або в Будапешті. Для Зеленського це шанс зафіксувати дипломатичну перемогу, яка стане результатом як військових успіхів, так і єдиної підтримки союзників. Для Путіна ж це вимушений крок, покликаний виграти час і спробувати зберегти владу. Але навіть переліт на нейтральну територію він сприймає як ризик. Кожна поїздка поза межі Росії нині може стати для нього останньою. Аналітика цих процесів вказує на те, що страх вперше став основним рушієм рішень Путіна. Він більше не керується стратегією чи довгостроковим баченням. Його кроки визначаються баченнями уникнути змови власному оточенні прямої ліквідації з боку тих, хто ще вчора був найближчим із союзником. Водночас він намагається показати силу, але вона вже Сприймається як спроба приховати слабкість. Захід це відчуває, саме тому диктує умови без жодних поступок. Фактично війна увійшла в стадію, де не тільки танки і ракети вимагають, визначають хід подій, скільки політична воля і страх на виживання режиму. Кремль змушений рахуватися з реальністю, яку сам же заперечував 3 роки. Путін, який завжди боявся виглядати слабким, зараз опинився в становищі, де навіть публічне слово про зустріч з Зеленським стало доказом його вразливості. А світ сприймає це як ознаку завершення війни, де вже не абстрактна перспектива, а питання найближчих тижнів. Сценарій замороження, мінімальні поступки Кремля. Путін погоджується на вимогу США і Європи зупинити бойові дії та передати контроль над ЗАЕС під міжнародне спостереження. Окремі підрозділи РФ підводяться від лінії фронту, що дозволяє зафіксувати тимчасове припинення вогню. Україна отримує гарантії безпеки у вигляді багатонаціональної миротворчої місії під керівництвом Залужного. Для України це дає час на відновлення армії та економіки, але питання окупованих територій залишається відкритим. Для Росії це можливість заморозити конфлікти, зберігши обличчя. Для Путіна шанс виграти час і уникнути негайного усунення своїми ж елітами. Сценарій капітуляції, виконання ультиматумів Трампа, тиск Заходу стає критичним. Новий пакет санкцій, загроза іранського сценарію, плюс наростаючі бунти серед генералів і олігархів. Путін погоджується на повернення України двох областей, ймовірно, Херсонської та Запорізької, відведення основних угрупувань з території України та часткове роззброєння. У відповідь США та Європа знімають частину фінансових обмежень, але режим Путіна втрачає підтримку силового крила. В Росії це сприймається як поразка, що може спричинити внутрішній вибух. Для України це велика дипломатична перемога, яка фактично закріплює статус країни як головного союзника Заходу в Східній Європі. Сценарій заради Кремля: усунення Путіна. Путін приходить на переговори, але відмовляється від умов, сподіваючись зберегти позицію сили. Це стає останньою краплею. Оточення, яке розуміє безперспективність війни і усунення його. Патрушев або інший силовик бере владу в руки, погоджуючись на ті самі умови, які Путін відкинув. У цьому випадку переговори продовжуються, але не з Путіним, а з новим російським керівництвом. Для України це може стати несподіваним, але вигідним розвитком, адже влада Кремля буде прагнути швидкого припинення війни, щоб отримати міжнародну легітимність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.